Вітаю вас, друзі! Нещодавно у російських окупантів і у їхніх пособників трапилось дуже велике свято.
Чудовищная трагедия. Никакого военного смысла в этом, как обычно, нет.
Свято до них завітало у тимчасово окупованому місті Лисичанськ Луганської області. Правда, росіяни назву запам'ятати не можуть.
Лукасянск вчера – это прекрасный пример.
Туди завітали хаймарси, росіяни одразу почали влаштовувати велику істерику і розповідати про те, що сили оборони України знову просто так вбивають вагітних ветеранів Беркута.
Это твой Америка Хаймарс убил людей, которые пришли в субботний день просто поесть булочек, попить кофе.
Вони пару днів оце розповідали, аж раптом з'ясувалося, що просто попити кави туди випадково завітав так званий міністр М Ч С так званої Л Н Р.
Министр чрезвычайных ситуаций Л Н Р Алексей Потелещенко погиб во время теракта, который киевский режим устроил в Лисичанске.
Просто поесть булочек, попить кофе.
І разом із ним подохли іще два колаборанта, які були так званими депутатами так званої Л Н Р. Із цієї чудової нагоди підписуйтесь просто зараз на мій канал, якщо досі не підписані, тисніть лайк до цього відео та лишайте, як завжди, будь-який коментар. Одразу після того удару російська пропаганда включилася аж якось занадто і почала розповідати сльозливі історії.
Кто-то знал, что именно внутри, именно в этот выходной будет особенно много людей, потому что там отмечали день рождения.
Російська влада вирішила максимально розпіарити цю історію і навіть організувала декілька флешмобів.
Слова поддержки и сочувствия звучат по всей России. Так, на стадионе Ростов-Арена бегущая строка «Лисичанск. Скорбим». В Москве на площади Л Н Р стихийный мемориал, куда люди несут цветы и свечи в память о погибших.
Росіяни навіть оперативно почали писати вірші.
Давно нет ничего святого у наших проклятых врагов. Погибли люди, не отведав в субботу свежих пирогов.
Вони так показово скорбілі, заламували руки, розповідали про жахливий київський режим. І це ті самі росіяни, які вбили п'ятдесят дев'ять мирних людей у селі Гроза на Харківщині, а потім виправдовували цей удар і казали, ну вони усі були військовозобов'язаними, у тому числі і діти.
Как известно, в момент удара там проходили похороны одного из высокопоставленных украинских националистов. Разумеется, в них участвовало множество его подельников, неонацистов.
Не случайно на снимках, опубликованных в соцсетях сразу после удара, почти все тела на снимках принадлежат мужчинам призывного возраста.
Вже сьогодні росіяни знову атакували цивільний об'єкт на Харківщині, вбили чоловіка і двомісячне немовля. Це ті самі росіяни показово плакали, які зізнаються вже публічно у геноциді.
Что в данный момент проводится геноцид. Уничтожается просто целиком полностью украинский народ. Я как э, военный эксперт, так сказать, и великоросс, естественно, в последнюю очередь сейчас думаю об украинских, прежде всего о наших солдатах, но, тем не менее, это уничтожение генофонда, я бы сказал, бы, нашей великой России.
Це якщо досі хтось із українців сумнівається, бо, як бачите, росіяни абсолютно не сумніваються. Тепер повернімося до теми Лисичанська. У російських окупантів є кілька припущень, хто ж це зробив, і ви не повірите, це не британці.
Это вообще Америка стрельнула. С, с начала до конца это Америка стрельнула.
Винними у цій прекрасній ліквідації російські пропагандисти призначили американців і українців на тимчасово окупованих територіях. Одна із російських пропагандисток написала, що саме там, саме у той день мало відбутися святкування якогось високопоставленого чиновника, було багато силовиків, і от тоді туди прилетіло, тому що ракети навели українці у окупації. І тут уся російська пропаганда починає ламатися, тому що вони ж розповідають, що на них дуже сильно чекають українці, а тут, виявляється, українці їх чомусь ненавидять.
Координаты дали местные жители. Это, как я говорю, те ждуны, которые ждут, что сюда вернется Украина.
Наводять пропагандисти також і одну із цитат, наче як від місцевого мешканця, який каже, що ви уявляєте, інші місцеві навіть у Лисичанську на території України підіймали український прапор.
У нас достаточно ждунов, готовых отправить на смерть собственных земляков. Раньше вообще были персонажи, кто в открытую вывешивал на крышах частных домов украинские флаги.
Ви тільки подивіться на цих українців. Вони у своїй країні, у своєму українському місті підіймали свій український стяг. Як вони могли? Я особисто був у Лисичанську іще до повномасштабного вторгнення. Це було квітуче українське місто. Ось отак воно виглядало до приходу росіян, а ось отак це місто стало виглядати, коли росіяни прийшли. Дійсно, за що це українці можуть ненавидіти росіян? Чому це мешканці тимчасово окупованого Лисичанська невдячні росіянам?
Внимательно присмотреться сегодня к тем, кого мы включили в состав России. Какая-то часть этих людей, которые нам вовсе не благодарны.
Вони напали на чужу країну, зруйнували чуже місто, прийшли туди, а потім дивуються, за що це їх там ненавидять. Феєричні дегенерати.
Что Россия сделала плохого России, Украине? Что Россия сделала плохого?
Давайте тепер поговоримо також і про ситуацію на фронті, а точніше про ситуацію у Авдіївці. Щодо неї останніми днями багато різних новин.
Скажу, що в зоні відповідальності нашої бригади позиції незмінні.
Е, всі тримаються, штурми всі відбиті.
Це був коментар представника п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади, яка тримає оборону на одному із флангів Авдіївки. Нещодавно українські журналісти окремі почали казати, що російські війська здійснили прорив на північ від Авдіївки. Російські пропагандисти казали те саме.
Но самая горячая точка — это Авдеевское направление. Здесь у нас большой прорыв.
Щоправда, не усі інші пропагандисти це заперечували.
На, се- на севере Авдеевки, то, что говорят, прорыв был.
Не было.
Нет, да? Там даже украинские источники об этом говорили.
Нет. Там э, прорыва не было.
Я на зв'язку із українськими воїнами, які перебувають у Авдіївці, і вони кажуть, що прориву не було, але просування у російських окупантів є. За останні декілька днів росіяни покращили своє положення на північному фланзі від Авдіївки і розширили свій контроль у сірій зоні. Мають вони і деякі невеликі просування. Подекуди бої ідуть уже у приміській забудові.
Вот еще один, четвертый, сильно контуженный. Будем сейчас его эвакуировать.
Вылазь, выходи сюда, мы за тобой туда не полезем.
Это Макс.
Вештаються неподалік Авдіївки також і російські пропагандисти. Правда, переважно вночі і максимально ховаються.
Конечно, поверху по заледенелой земле двигаться проще. Но тогда нас сразу увидят в тепловизоры и наведут артиллерию или дроны, а то и все сразу.
На Авдіївському напрямку українські дрони «Камікадзе» створили російським загарбникам дуже відчутні, дуже серйозні проблеми. І я переконаний, що якби не дрони, ситуація була би набагато гіршою.
В основном это дроны, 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 их боятся.
И вот такие прилеты.
И вот такие обстрелы.
Только так спасаются от дронов камикадзе, прошивающих все вокруг.
Роль дронів суттєво зростає, тому що вони можуть уражати рухомі цілі, тому що вони дуже точні, і навіть дрони вже стають таким, ну, практично класичним засобом контрбатарейної боротьби. Ось, наприклад, воїни Центру сил спеціальних операцій А Служби безпеки України знищили вашими дронами російську САУ «Гвоздіка». До Авдіївки завдяки вам регулярно приїздять нові й нові дрони «Камікадзе». Ось іще п'ятдесят дуже товстих отримала п'ятдесят дев'ята бригада.
Дякуємо спільноті Стерненка за дрони та надану допомогу. Русоріз буде! Слава Україні!
Пропагандисти вже змушені визнавати, що саме українські дрони є основною проблемою для російської армії. Якби не дрони, росіяни могли би досягати успіхів.
То есть в любом случае угроза это сильна, и ребята с фронта говорят, что сейчас это основная угроза, которая есть.
По состоянию на сейчас девять из десяти лежат с осколками от эф пи ви.
І для того, щоб ця загроза для російських окупантів тільки зростала і удари були більш болючими для них, ми продовжуємо передавати завдяки вам нові дрони на фронт. Воїни сто третьої бригади тероборони отримали іще сто п'ятдесят пташок, і воїни вісімдесят другої бригади десантно-штурмових військ отримали іще п'ятдесят товстих. Але є і одна проблема. Як я вже казав неодноразово, росіяни також приділяють дуже значну увагу розвитку F P V. І от учора їхній міністр промторга заявив, що так звана Росія протягом трьох років виділить сто мільярдів рублей, а це трохи більше одного мільярда доларів, на розвиток дронів, у тому числі F P V. І нашу державу це має спонукати не тільки закуповувати і передавати на фронт більше дронів, але й також займатися активніше засобами радіоелектронної боротьби. Ну а ми із вами маємо також і далі постачати дрони до війська, більші дрони, тепловізійні дрони та іще деякі. І для цього, будь ласка, продовжуйте й надалі підтримувати Сили оборони України.